Безперечно, домінуючими лідерами є два види засобів. Це F P V-дрони і це гексакоптери, нічні бомбери, ми їх називаємо. Баба Яга називають перед тим, як від ураження тими, ураження тими засобами. Це оці два засоби, ну, з модельними рядами, котрі формують на сьогоднішній день, ну, я не перебільшу, якщо скажу, близько дев'яноста відсотків нанесених уражень та знищень техніки особового складу. Залишок – це є скиди з мавіків, це є ударні крила, це є крила камікадзе, коли, котрі кудись там летять за горизонт. Ви бачите, ми не фокусуємося в своїй діяльності на крилах, хоча у нас дванадцять шарів впливу на смугу. Ми не ліземо в тринадцятий шар. Ви не подумайте, що ми не усвідомлюємо можливості крил українського виробництва, котрі можуть спроможні летіти на шістсот кілометрів чи на вісімсот і нести там п'ятдесят-сто кілограмів вибуху. Ми то чітко усвідомлюємо. Але цим нехай займаються спеціалісти відповідного роду військ. Тому що якщо ми сфокусуємося на тих дальняках, нам це сподобається, я впевнений, і ми будемо менше сфокусовані на виконанні задач на певній тактичній глибині і обслуговуванні безпосередньо смуги фронту.